Астрід Ліндгрен. Нам так весело, коли надходить Різдво. Якось Юнас запитав мене: «Міє Маріє, що ти любиш найдужче? Сонце, місяць чи зірки?» Я відповіла, що люблю все однаково. Але зірки, може, трішечки більше, адже вони так гарно сяють, коли ми йдемо на вранішнє різдвяне богослужіння. І Різдво я теж страшенно люблю. На це Різдво я забажала в подарунок лижі, і тому дуже боялася, що не випаде сніг. І Лотта хотіла, щоб натрусило снігу, бо забажала собі санчата. Коли ми ввечері проти Різдва полягали спати, Лотта сказала: «Попрошу в Бога, щоб випав сніг, а то я не зможу кататися на санчатах». Любий, добрий Боже, зроби так, щоб швидесенько випав сніг. Подумай про бідолашні квіти. Їм потрібна тепла ковдрочка, щоб спати в землі, коли на дворі такий холод. Потім вона виглянула через край ліжка і сказала мені: «Цього разу я схитрувала і не попросила снігу для своїх санчат». І уявіть собі, наступного дня, як тільки ми прокинулися, почався сніг. А ще нам було дуже весело купувати різдвяні подарунки. Ми вийняли зі своїх свинок-скарбничок гроші, які збирали цілий рік. А потім ми зустріли нашого тата. Він не знав, що ми самі ходимо на дворі і купуємо різдвяні подарунки. «Здається, цих дітей я вже колись бачив, не пригадую де», – сказав тато, «але вони такі славні на вигляд, що, напевно, я запрошу їх до кондитерської». О, як ми зраділи! Ми пили шоколад і їли стільки тістечок, скільки душа забажає. А довкола нас тинялося багато людей, усі вони галасували, гомоніли і носили пакети з подарунками, а на дворі падав сніг, а в тістечках було повно повнісінько вершків. То був такий веселий день. Астрід Ліндгрен. Діти з бешкетної вулиці. Переклад зі шведської Галини Кирпи.